Дев'ять казкових світів, зітканих із різнобарвних вогників, виникли в Сінгапурі. Тут можна прогулятися серед динозаврів, пройтися піщаними дюнами, насолодитися подорожжю джунглями і зазирнути до зимової країни чудес. Усі ці інсталяції – плід творчої фантазії дизайнера Нормана Латуреля. Він організовує міжнародний фестиваль світла Ілюмі в різних країнах.
I'm a guy who has a lot of ideas and a lot of dreams, so I came from my dream and also from my traveling, ideas that come, you know, what I've seen, what I've done.
У мене багато ідей та мрій. Я відштовхувався від мрій, від пережитого в подорожах, а також від своїх ідей.
So I kind of came with some package of these ideas and develop it to my image.
Ви знаєте, що я бачив та що зробив. Я просто взяв кілька ідей і розвинув їх, спираючись на уяву.
У Сінгапурі такий фестиваль проходить уперше.
Мені подобається ця атмосфера.
I love the atmosphere. Stepping in, it feels like going into a different world because there are different themes and different sort of, I had no idea what to expect, but I'm pleasantly surprised by how many different themes there are tonight.
Здається, що потрапляєш в інший світ, бо тут різні теми та різні захопливі враження. Я не знала, що мене чекає, але приємно здивована тим, що побачу цього вечора. Це дуже барвисто. Гадаю, це ідеальний вечір для відпочинку з друзями та сім'єю.
It's so colorful, and I think it's just a perfect evening to
Виставку готували майже півтора місяця. У роботі брали участь сто осіб. Інсталяції складаються з двадцяти мільйонів світлодіодних лампочок. Фестиваль у Сінгапурі триватиме до кінця лютого наступного року.